Всім привіт, шановне панство, пані та панове, вітаю на каналі Борода та Сокира. На момент запису цього відео нас уже сімдесят шість підписників на Ютубі, з чим я всіх сердечно вітаю. Якщо, в принципі, так подумати, сімдесят шість людей – це таки немало, і можна навіть зробити що? Заснувати свій культ. Тож гра Cult of the Lamb від розробника Devolver Studios. На солов'їну назва гри переводиться як «Культ вівці». Але не переживайте, вівця тут буде всього лиш одна, тому ви точно не заснете, коли будете рахувати персонажів, ну хіба що страждаєте від нарколепсії. Якби я був лікарем-психіатром, я б з легкістю поставив своєму такому пацієнту діагноз біполярочка, тому що одної секунди йому хочеться саджати помідори на городі, іншої секунди йому хочеться вбивати, а потім, можливо, сходити на риболовлю, де він також когось вб'є. Ну ви просто самі подивіться на оце і скажіть мені потім, що я кажу неправду. Провівши широкомасштабне базоване розслідування, я дізнався також, що Devolver Studios, Devolver Digital, ще є видавниками таких ігор, як Serious Sam і Hotline Miami. І звісно ж, у них у видавництві є гра, яка має в своїй назві слово Souls, тому що всі ми знаємо, що кожна поважаюча себе студія має гру зі словом Souls в назві. Тож, що це за гра? Cult of the Lamb, на мій погляд, це гра, яка в собі поєднує два жанри. Це roguelite і Colony сім. Але в Steam люблять причепити якомога більше ярликів на гру для того, щоб якомога більше людей її побачили. Повністю згоден з тезою про Colony сім, повністю згоден з тезою про roguelite, але всі інші тут, ну, постільки поскільки. Загалом гра намагається собі комбінувати стресовий насичений геймплей роуглайтів і спокійний розмірений геймплей Colony сім. І вона це робить непогано, але загалом ігри, які повністю сфокусувалися на тому чи іншому аспекті, тобто це або Colony сім, або roguelite, вони це роблять краще і глибше. Безумовною перевагою Cult of the Lamb в цьому плані є те, що вона комбінує ці два жанри. Тобто у вас десять хвилин іде бойовка, насичений геймплей, ви потієте, потім десять хвилин ви від цього відпочиваєте. Сажаєте помідори, ловите рибу, балакаєте з ен пі сі, робите жертвоприношення і так далі.
Завдяки тому, що ні складова roguelite, ні складова Colony сім не дають такого виклику гравцю, як то роблять ігри, які сфокусовані на цьому, цю гру, в принципі, можна порадити комусь, хто не дуже знайомий з комп'ютерними іграми в цілому, ну або хоча б з одним якимось із цих жанрів. Він отримує задоволення, він не буде відчувати напруження від того, що він грає, тому що гра об'єктивно набагато легша, наприклад, в своєму roguelite компоненті, як Hades, до прикладу просто, і набагато легше в своєму Colony сім компоненті, як та ж Oxygen Not Included або RimWorld. Набагато менше аспектів треба контролювати, і таким чином гравець просто зайде комфортно в всі жанри ігор. Тож, з чого складаються саме ці дві складові, як би це не звучало тавтологічно, roguelite компонент і Colony сім компонент. Ну, в першу чергу, roguelite компонент – це коли ви відправляєтеся в данжен, так, якийсь набір локацій, на якому вас чекають або вороги, або якісь винагороди, в залежності від того, як вам пощастить. Ви просуваєтеся по цьому данжу, доходите до кінця до боса, вбиваєте боса і повертаєтеся на свою базу. В цьому данжі ви збираєте ресурси, в цьому данжі ви можете знайти нових послідовників, і також завдяки саме данжам, завдяки roguelite складовій гри, ви просуваєтеся далі по сюжету. Colony сім, в свою чергу, забезпечує покращення персонажу та екіпіровки, яку персонаж отримує в данжах, покращення різних скілів та відкриття нових скілів. І за колонією треба слідкувати, забезпечувати своїх послідовників всім необхідним, а в цій грі це чистота, віра і їжа. Спочатку забезпечення колонії – це доволі рутинний процес, вам доведеться багато власноруч прибирати за своїми послідовниками, саджати і збирати урожай, і проводити різні заходи для того, щоб покращити їх віру в ваш культ. Але згодом, буквально через три-чотири години геймплею, у вас уже будуть всі інструменти для того, щоб це все відбувалося майже автоматично. Ваші послідовники вже будуть працювати самі на себе, у вас буде прибиральник, у вас буде туалет стояти, у вас будуть послідовники, які будуть самостійно саджати та збирати е, урожай. І це банально дозволить вам більше часу виділяти на roguelite компонент цієї гри, тобто на ту частину гри, де ви, в принципі, хоч щось робите, і від вашого скіла щось залежить. Лор та сюжет в цій грі не дуже обширний, тому багато вашого часу він не займе, як в цьому відео, так і в принципі в грі, якщо ви її купите і будете в неї грати. В самому початку нашого протагоніста, це оця маленька-миленька вівця, е- страчують, переносять в жертву якомусь божеству, і при цьому нам кажуть, що ця вівця являється останньою зі свого роду. І дійсно в грі більше овець я не зустрів. Після жертвоприношення, мабуть, що в пеклі нас зустрічає якесь древнє божество, яке називається Той, хто чекає, і каже, що він нам допоможе повстати з мертвих, якщо ми допоможемо йому і зробимо культ в його честь, а також помстимося нашим катам, і які його, судячи з усього, тримають тут у пеклі. Тож так і починається подорож нашої овечки, якій тепер потрібно вбити чотирьох босів, і не знаю, десь я це вже, мабуть, що чув.
І на цьому, власне, сюжет і зупиняється. Тобто ви виконуєте ці завдання, ви вбиваєте чотирьох босів, потім, звісно, вас чекає якийсь plot twist, але на цьому і лор, і сюжет закінчується. Ви подорожуєте по якимось локаціям, про які ви нічого не знаєте, так і не впізнаєте. Вбиваєте якихось босів, про яких ви нічого не знаєте і так і не впізнаєте. І виконуєте, власне, своє призначення, до якого вас воскресив ждун. Але якщо відверто, то не сюжет головне в таких іграх. Гра приносить задоволення, особливо якщо ви ніколи не грали в ігри жанру roguelite, ну, це такі як Binding of Isaac або Hades. Ця гра буде набагато простіша, в неї буде набагато простіше навчитися грати, тому що тут немає якихось складних механік і вам не треба в голові тримати якусь кучу білдів. По суті, ви йдете і проходите данж просто з тим, що є. Коли вам попадається щось краще, ви замінюєте свій старий еквіп на більш новий, більш кращий. Якщо не попадається, то ви не замінюєте, намагаєтеся пройти, пройти данж з тим, з чим є. Гра майже не карає вас за невдачі. Якщо ви десь загинули в данжі, ви втрачаєте лише частину тих ресурсів і речей, які ви назбирали за цей данж, повертаєтеся до себе додому, робите якісь свої домашні справи, прибираєте гімно, наприклад, і відправляєтеся знову в данж з новими силами і в надії, що цього разу вам пощастить з кімнатами більше. Особисто хочу відмітити те, що не вся зброя тут хороша. Наприклад, сокири, хто б міг подумати, і мечі тут виконані набагато краще, ніж молоти, там перчатки і кинжали, якими взагалі битися не дуже зручно. Молотами ще куди-не-куди, до них треба звикати, але вони гарні пошкодження наносять. А от кинжали і перчатки мені дуже не сподобалися, і я взагалі уникав навіть їх підбирати. Якщо в мене був трошечки гірша, була трошки гірша сокира, я лишав її собі, а не брав більш класний, більш новий кинжал. Ну, але, можливо, це якісь персональні смаки. Великої кастомізації або великої кількості білдів ви в цій грі не знайдете, на жаль. Ну, але тут різноманіття достатньо, щоб вона вам не набридла за чотири-п'ять забігів. А тоді у вас вже почнуть з'являтися більш досконалі зброя і магія, і таким чином вона вам не встигне набриднути до того моменту, коли ви її пройдете. Багато які роуглайти заточені на те, щоб в них було приємно повертатися і відкривати для себе щось нове, щоб кожен забіг був унікальним. В цій грі кожен забіг також, в принципі, буде унікальним, але просто через те, що роуглайт компонент тут настільки неглибокий, як в інших іграх такого жанру, воно все ж таки, мені здається, набагато швидше вам набридне, ніж інші представники цього жанру. Ну, але хто вас знає, можливо, ви любите робити одне й те саме кожного разу, раз за разом. Окремо хочеться похвалити гру за візуал, який розробники створили. Вона хоч і намальована так по-дитячому, але дуже серйозні речі іноді відбуваються, від, починаючи від геноциду і закінчуючи канібалізмом та жертвоприношеннями людськими. Так, тому що технічно тут звірі виконують ролі людей, і можна, в принципі, вважати це людськими жертвоприношеннями.
Щодо звуку можу сказати нічого особливого, але він виконує свою роль. Саундтрек, який грає на фоні, коли ви займаєтеся колонією своєю, своїм культом, мені сподобався більше, ніж той звук, який грає, та музика, яка грає безпосередньо в данженах і при боях з босами або ж з обичними, звичайними мобами. Але все одно музика, що там, що там, свою роботу виконує, в принципі, і озвучка, якщо це можна так назвати, персонажів, які є в цій грі, також вона виконує свою роботу, тут є субтитри, але, на жаль, немає української локалізації, майте це на увазі. Тож, фінальні мої думки по цій грі можуть бути тільки такі. Гра достойна, в принципі, в неї буде вам приємно грати, навіть якщо ви ніколи не грали в жанри roguelite і Colony сім. Colony сім тут по факту такий дуже-дуже умовний, roguelite трошечки поглибше буде, але також до мастодонтів жанру, скажімо так, по глибині своїй не дотягує. Але в гру чисто приємно грати, тому що вона виглядає красиво, вона звучить непогано, в ній є якийсь сенс, ви будете чимось займатися, чимось дуже важливим, напевно, що. Чи вартує її купляти зараз? Ну, це вирішувати вам. Ви можете почекати якісь ді ел сі, якісь нові обновлення, які, до речі, обіцяють розробники, що будуть скоро в грі. Е, можете почекати знижок, тому що п'ятсот гривень, ну, самі вже дивіться, чи викладати за неї, чи ні, чи можливо почекати якогось бандла, чи можливо почекати знижки. Це вже на ваш розсуд. Але, в принципі, я грою задоволений. І я задоволений тим часом, який я в неї провів. Я задоволений, в принципі, тим, що я можу тепер по ній зробити цей відос, тому що мені здається, що про цю гру треба розказати тим людям, які про неї не чули. Вона може затягнути і вас також в свої сіті, ви зможете в ній багато часу потратити. І це добре, насправді. Це те, для чого ми приходимо, щоб відволіктися, щоб витратити свій вільний час і набратися якихось емоцій. Вона вам їх подарує, в цьому я впевнений. А вам дякую за те, що прийшли, подивилися відос. Дякую за лайк, який ви поставили, а якщо не поставили, то, будь ласка, поставте. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, будемо розвивати україномовний YouTube, стараюся саме для цього. І ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити якісь наступні випуски. Пам'ятайте, пам'ятайте обов'язково, що, незважаючи на те, що ви бачите в відеоіграх, насилля – це не відповідь. Це питання, а відповідь так.